Уявіть державу, яку розривають на частини сусіди, а всередині кожен намагається сам стати лідером. Саме так виглядає руїна, епоха, яку українці довго не могли забути. Та й зараз навіть ще не забули. Історія України — руїна, найтрагічніший розкол української держави. Після смерті Богдана Хмельницького Україна опинилася у надзвичайно складній ситуації. Не було єдиного лідера, не було усталеного механізму передачі влади, а найгірше, не було єдності. І це стало ідеальним ґрунтом для втручання інших держав. Спочатку владу бере Іван Виговський, він намагається продовжити європейський курс Хмельницького і укладає Гадяцьку угоду, яка могла створити автономне Велике князівство Руське у складі Речі Посполитої. Ідея була надзвичайно проривною, але внутрішні розколи та московська інтервенція зруйнували цей шанс. Виговського скинули, і владу отримав Юрій Хмельницький, слабкий і недосвідчений правитель. І тут починається найгірше. Україна розкололася на дві частини. Правобережжя тяжіло до Речі Посполитої, лівобережжя орієнтувалося на Московське царство. Запоріжжя ж вимагало повної козацької автономії. Кожен гетьман спирався на різну підтримку, кожна частина країни мала своїх покровителів. Руїна – це період, коли не було правих і винних, була лише боротьба за виживання у хаосі. Польща, Московське царство і Османська імперія з Кримським ханством почали активно втручатися в українські справи, підтримуючи різних гетьманів. Так з'являються одночасно два гетьмани, а часом і три. Гетьманщина перетворилася на поле боротьби чужих, можна сказати, інтересів. Правобережний гетьман Павло Тетеря орієнтується на Польщу. Петро Дорошенко спробував об'єднати Україну і справився на Османську імперію. На лівобережжі владу отримав Іван Брюховецький, який став першим українським гетьманом, що присягнув московському царю, і дуже швидко зрозумів, що це помилка. Найяскравішою фігурою руїни став Петро Дорошенко. Він намагався створити незалежну і об'єднану Україну, але опинився у смертельній пастці між трьома імперіями. Його спроби збудувати державу обох берегів Дніпра розбилися об зовнішні сили та внутрішні інтриги. Руїна тривала понад два десятиліття. За цей час Україна втратила єдність, частину території, автономію і політичну вагу. І саме з цього хаосу виривається новий лідер Іван Мазепа. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію. Іван Мазепа – будівничий української еліти і найбільший ворог Московії. Пишіть коменти, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.